Ще одне відео, може для на, учнів чи для кого там підійде. Дивіться, яка в мене двер шикарна, <laughs> раритетна. З чого починається навчання? Чи якийсь духовний рост? З того, що для тебе вчителі, якщо ти готовий, ти даєш намір, я готовий змінюватись, я буду духовним, там, духовно змінюватись. Не, це не обов'язково там в мене вчитись чи ще в когось. Може, ви самі будете шукати інформацію, дивитись відео там, і цього вам достатньо. Може, ну, кожному по-різному. Але ж ви повинні перші всі свої кроки, все зробити спочатку в своїй сім'ї. Якщо там буде якісь косяки, щось вас буде тягнути назад, воно вам не піде далі. Ну, тобто там по роботі, спочатку здоров'я у всіх, спокійні. Ну, тобто, це тільки сім'ї, це не ті, не братів, там, сестер, мами, папи. Почніть з, от ви є ви, там чоловік чи жінка у вас є, потім дітки. От ви налагоджуєте тут ситуацію, потім ви налагоджуєте там роботу. Це все через духовність. Ви от працюєте, всі ці канали вичищаєте. Є робота з родом, це дуже важка робота. Там такі косяки, що якщо ви почали займатися духовністю, род вилазить. І він такий: привіт, <laughs> ти готовий? І ви такі: ні. А він: добре, ти ж почав вилазити, ти духовний, ми просимо тебе вичистити нас. І там ви починаєте роботу спочатку в сім'ї, потім з родом, потім там робота, все, а вже тільки потім воно виходить вже на інший вимір. Тобто ви потім вже можете працювати з людьми, допомагати. Якщо ви полізете зразу допомагати всім, а в сім'ї буде жопа, я вибачаюсь, то воно вас приплюсне такою плитою магнітною, хотілося чогось сказати, як, ну, важкою, що ви не вилізете потім, ви не розберете сім'ї, вона може розпастися. Тож треба спочатку для себе. Це не егоїзм. Ви м- повинні бути в сім'ї сильною чи сильним, а потім допомагати іншим і розвивати інших. Якщо там щось не то, воно і потім там, ну, такі мелочі, може там хтось заболів, там з діток, чи щось таке, чи ви там щось не так відчуваєте. Ви будете потім це все дороблювати, але ви вже будете сильним чи сильною. Починається вся робота тільки з, з вас. З вас і вашої сім'ї, ваш рід. Якщо ви хочете, я вам розкажу про рід. Це, я ж кажу, це тут така важка тема, трошки сильна, але вона, рід, це дуже велика допомога, коли він вичищений уже весь.